Всім вітання! В продаж поступає B M W X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, трьохлітровий дизель з пробігом двісті сорок тисяч кілометрів. По комплектації різноширокі двадцяті диски на гарній літній гумі, присутній в нас безключовий доступ, ледовські туманки. Маємо чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь, е, спортивний джойстик та, е, лепестки в нас на рулі, потім різні режими їзди, чорна стеля з панорамою, вже нова мультимедіа з заводським карплеєм та навігацією. І погнали дивитися, що в нас далі. Е, що в нас позаду? Не зачухані в ідеальному стані сидіння, чотирьохзонний клімат-контроль, ось такі, е, ніші, можете різні папочки ставити. Ну і в принципі ось такий підлокітник з цим відділом і ось таким відділом. Звичайно, позаду в нас, е, та передня частина має парктроники, електроляда з безключовим доступом і ось таке зручне сидіння під риболовлю. Ціна по наявності дві тисячі вісімнадцятого року, а це останній рік випуску еф п'ятнадцять трьохлітрового дизеля, тридцять одна тисяча доларів. Автомобіль обслужений, на гарній комплектації, з екологією, питань ніяких немає.